У Горішніх Плавнях літо розпочалося яскраво й натхненно. 2 червня асфальтове покриття біля Палацу культури і творчості перетворилося на полотно для дитячих мрій. У місті відбувся традиційний конкурс малюнка на асфальті, де юні художники зображали щастя, мир і своє ідеальне літо. Як це було, дізнаємося із сюжету.
На початку літа Горішні Плавні традиційно перетворюються на справжню галерею під відкритим небом. Біля Палацу культури і творчості відбувся улюблений дитячий конкурс малюнка на асфальті. Цьогорічна тема «Миру і щастя всім дітям на світі» надихнула учасників створити сонячні, теплі, життєрадісні малюнки, сповнені надії, мрій і дитячих сподівань про мирне літо. Юні художники малювали щасливе дитинство, радість, солодощі, подорожі, море, свої емоції, мрії про канікули – усе те, що, на їхню думку, робить світ добрішим і яскравішим. Організатором заходу є дитяча художня школа, а фінансову підтримку конкурсу забезпечив відділ культури, спорту і туризму, який підготував для майбутніх переможців подарунки. У конкурсі взяли участь 75 дітей. Це переважно учні дитячої художньої школи. Втім, традиційно до змагання долучилися й юні містяни, які не вчаться цьому мистецтву, а малюють за покликом серця та натхненням. Основну вікову категорію склали учасники від 7 до 13 років. Однак бажання поділитися своїми літніми мріями через малюнок вирішили й молодші дітлахи. Цьогорічна конкурсна галерея була особливо яскравою, зазначила директорка дитячої художньої школи Ольга Чередніченко. Малюнки вирізнялися креативністю, щирістю й дитячою безпосередністю. Членам журі було складно обрати переможців. Зрештою, визначивши найкращі роботи, організатори розпочали церемонію нагородження. Першим свій подарунок отримав наймолодший учасник конкурсу – чотирирічний Максим Чирва. Журі високо оцінили його роботу і запросили хлопчика навчатися у художню школу.
Я тебе вітаю, бажаю тобі успіхів творчих. І бажаю, щоб ти прийшов до нас в художню школу навчатися, бо ти дуже гарний художник, ти малюєш дуже-дуже гарно. Тому ми тебе чекаємо в художній школі. Прийдеш до нас? Прийдеш? Да? Ми чекаємо тебе. А це тобі подаруночок.
Загалом членами журі відзначено 17 робіт. Переможців визначали в трьох вікових категоріях, а також у спеціальних номінаціях за креативність, незвичайне виконання та за творчий підхід. Конкурс завершився, проте дитячі мрії про щасливе дитинство, літо без тривог і мирне життя, які малеча зобразила кольоровою крейдою, залишаються з нами, як символічне нагадування про те, заради чого варто жити, творити й берегти мир.